Всім привіт! Сьогодні до мене приїхав мій друг-підписник Віталій. Віталій, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Так, що ти мені привіз?
Ой, двигун від мототрактора.
Від мототра. А яка марка?
Ой, А М п'ятнадцять.
А М п'ятнадцять. А скільки кінських сил в ньому?
п'ятнадцять, хоча, хоча в магазині казали, що шістнадцять.
п'ятнадцять, да? Ага, <laughs> трошки менше. Так, ну я так поняв, мотор поламався.
Да.
Ти там казав, дзвонив, що його порвало пополам, да? Це правда?
Да, чомусь його три, тріснув блок.
Тріснув блок. І Віталій привіз, щоб я його зробив. Ну давайте подивимося. Ну показуй, де тріснув.
Так, тріснув ось тут. Тріснула ось вухо кришки. Одне, з однієї, з другої сторони ось тут те, десь теж.
Ага, вуха бачу. Ага, тоже, да?
І тріщина ось тут і ось тут унизу.
А ну, зараз я камеру настрою, приблизю, щоб видно було. Ось, о, дивіться, яка тріщина. Порвало блок. Чи гідроудар був, може ранній приз, да? А, а може відкрутилась оця кришка, там мікрозазор є, може вона почала грати, скоріш всього, і, і розірвала.
Може бути. Може бути. От, скоріше всього.
Так що отак. Ну що, будемо його доставати якось. А як ви його грузили?
Як грузили, ось цепок.
Ага. Цепок.
І ось труба.
Труба. А труба це, наверное, на плечі, да, надо?
Да, труба на плечі.
А, все, я понял. Сейчас що, щось, щось придумаємо. <laughs> Ага. Павлик, Павлик покаже трошки, як ми його будемо доставати.
Ось так.
Ну, в общем, така робота до мене приїхала. Будемо. А цей блок новий ти взяв хоч?
Так, ось новий блок.
Є блок, да? А ну, показуй.
Ось новий блок.
Ой, замечательно, все є. Тільки перекинуть, да?
Да.
Все, що в тебе є на цей новий блок.
Так.
І трактор далі буде робити. Ну що, при- приступаємо.
Сподіваємось. Приступаємо.
Приступаємо. Так, ну що, перевіряємо силу.
Да.
Так, тримай, тримай, тримай. Тримай, тримай. Так.
Так. Оп.
Поехал?
Да.
О, хорошо. Я переживав, що не дотягнув.
Ми дотягнули його.
Так. Так, так. И на операционный стол.
Ага.
Все. А ну, тримай, а я витягну.
О,
Так.
отлично. Тепер його розвернемо трошки і зараз подложимо.
Треба щось підкласти.
Отак от. Все. Хай чекає ремонту.
Так, нічого не будеш.
Завтра почнемо. Зараз я подложу, у мене є тут все. Все підготовив тут. Ой, все є.
О, ото є ото.
Все понарізав, я ж чекав, що ти приїдеш. Диви.
О.
Бач, не підходить, ну точно різав. Тоже не підходить, ну точно різав.
Отличненько.
Ну тут надо сюди.
Все добре.
Все, вже не впаде.
Да. Так, блочок зараз принесу.
Маховичок тяжелый.
Боже, тільки побачив ваш тин.
Ой. Все.
Гарнюня така.
Да? Та це осінню робив. Кукурудзу жалко було викидувати.
Ну так.
Так я з кукурудзи його забахав, дивись, скільки стоїть вже.
І добре.
Да. Так що так. Так що так.
А що робить?
Ну що, кофе і. Так, ну що, друзі, Віталій вже поїхав, ну я потрохи буду збирати йому двигун. Верніше, одразу розберу це все діло, ну а потім зберу на новий блок. Це я все буду робити йому безкоштовно, тому що він мені колись допоміг, коли ми виїхали з окупації. Ну, а тепер я якось йому допоможу. Якось так. Ну, так що, кому цікаво, можливо, буду знімати сам процес. Пишіть. Всім пока, дякую за увагу.